Всі проекти рішень, які розглядалися профільними комісіями на пленарному засіданні у середу, було затверджено. Депутати одноголосно прийняли зміни до програм соціального захисту населення, природоохоронної, розвитку інфраструктури міста. Дали дозволи на списання і передачу з балансу на баланс основних засобів комунальних підприємств. Погодили питання земельні. Підтримали й два депутатські запити. Ще два надійшло безпосередньо на сесії. Один із них стосувався спалювання листя по приватному сектору. Управлінню житлово-комунального господарства міський голова протокольно доручив вжити належних заходів. Щодо іншої проблеми, яку підіймали депутати, продажу бензину з узбіччя доріг, розібратися із нею Сергій Степанов просив міліцію.
Вчера у меня был разговор с э, Николаем Григорьевичем Пономарем. Я высказал свою озабоченность этой ситуацией и прошу э, Николая Григорьевича принять оперативные меры для того, чтобы это э, явление в нашем городе не существовало как незаконное.